Минає час, минають дні, і змінюється все на та тільки Бог, Господь святий не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні, Господь Бога. над нами прости. в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Від серця до серця, одна Україна, козацький ще дух не погас. Ніколи не впадемо, ми на коліна. Складний, непростий для всіх часів. Ми нація, дух міцний, і ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі. Ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо своєї землі. Буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеке добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. Боже Україну збережи, Господи помилуй грішних, змилися до нас.